Вас на наш сольний концерт, який відбудеться у Палаці культури імені Тараса Шевченка о 19:30. Всі наші зараз концерти протягом декількох цих місяців відбуваються в рамках наших ювілейних концертів. Справа в тому, що цього року, в липні місяці, 7 липня, виповнилося рівно 15 років з моменту першого концерту в спільному проєкті польсько-українському «Tenors BEL'CANTO» із оркестром, який відбувся в Красічині, в Королівському замку, це Польща, біля Перемишля. Це був перший спільний польсько-український проєкт, який був присвячений до Євро 2012. Адже саме в тому році якраз Україна та Польща отримали право на проведення чемпіонату світу по футболу.
Європи.
З того моменту всі наші концерти десь приблизно 3-3,5 роки були виключно за кордоном і тільки з симфонічними оркестрами. Вже решту часу, це вже 12,5 років, десь плюс-мінус 12, ми маємо концерти і мали як і по нашій рідній Україні, так і за кордоном. Це за 15 років понад 1200 концертів. Географія концертів від Північної Америки до Лівану і навіть екзотичні країни були, і круїзні лайнери, звичайно, це вся Європа. Ще хотіли б наголосити, що сьогоднішній концерт, як і всі наші концерти, які відбуваються з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, частина коштів іде на підтримку Збройних сил України. Ви всі знаєте, наскільки це важливо кожному на своєму місці робити хоча б маленький, але внесок. А для вас це, окрім того, що отримати задоволення від концерту, а повірте, всі, хто були на нашому концерті, вони це можуть підтвердити, так ви ще і маєте змогу підтримати Збройні Сили України. Сьогодні на концерті прозвучать, як завжди, шедеври класичної і популярної музики. Сьогодні будуть навіть прем'єри, навіть ті, що були у нас на концерті, будуть твори, які ви жодного разу не чули на наших попередніх концертах. Зараз ми маємо до вас пропозицію заспівати разом з нами. Пісня, яку ви точно знаєте. Володимир Івасюк, «Червона рута». Співаємо разом.